Ось це одне відео у Тіктоці принесло мені більше 200 рефералів, і зараз розповім, як та скільки я на ньому заробила. Вітаю на каналі Йоу business, мене звати Настя. Сьогодні хочу дати вам заряд мотивації і поділитися своїм результатом по схемі заробітку з минулого відео про реферальні посилання. Так, в кінці того відео також був результат, але як я зараз розумію, то то взагалі не результат, і треба було почекати ще декілька днів. Адже як тільки я доробила відео на YouTube, у мене дуже стрімко почало набирати перегляди один з перших моїх тіктоків. І мені реально просто почали сипатися сповіщення з грошима.
О, помазание пришло. Вау, такое помазание пришло сейчас.
Я, чесно кажучи, була трохи в шоці, тому що кожні 10-20 хвилин мені почали приходити сповіщення, що я отримала бонус за реферала то з одного банку, то з іншого. Спочатку я подумала, що то реєструються люди з Ютубу, але ні. Зайшовши у телеграм-канал, посилання на який я залишала лише у Тіктоці, я побачила сотні нових очей та підписників. Ну а потім вже зайшла у Тік Ток і побачила, що одне старе відео залетіло і отримує десятки тисяч переглядів прямо зараз. Тобто 90% рефералів, які зареєстрували за моїм посиланням, принесло мені лише одне відео у Тіктоці, яке я виклала на пустий аккаунт, не маючи ніякої аудиторії. І повторити це реально зможе кожен, головне мати трошки везіння. Та як я казала у минулому відео, обов'язково помолитися. Адже, скажу чесно, я взагалі не очікувала на такий результат і не вірила, що таке можливо. Ну, ви самі бачили, що на початку минулого відео я дещо іронічно розповідала про цей спосіб заробітку. Та під кінець отримала менше 1000 гривень. Але тут лише за перший день, коли всього-навсього одне відео у Тіктоці вистрілило на 40 тисяч переглядів, я отримала вже більше 5 тисяч гривень, про що я розповідала у своєму телеграмі. Адже думала, що це вже дуже багато. І на той момент то був найбільший заробіток за день у моєму житті. Ну, якщо не рахувати різні підробітки. Але я б могла заробити ще більше, якби не ліміти у деяких банках, через що мені доводилось хаотично шукати друзів, які дадуть мені своє реферальне посилання. Адже, як виявилось, наприклад, в Ізі-банку є ліміт 600 гривень бонусів на місяць. І в один з днів мені довелось змінити 4 реферальних аккаунти в цьому банку. Але насправді з Ізі-банком ще більш-менш ситуація. Набагато гірше було з Таскомбанком. Там лише через 2 дні можна побачити, що ти запросив друга. Тому важко так оперативно змінювати аккаунти. Ну і плюс у мене не було багато друзів, хто мав цей банк, тому за велику кількість людей я не отримала бонус через ліміт. За що мені було ну дуже сумно, тому що я бачу, що мені приходять бонуси, але на рахунку вони не з'являються. А враховуючи те, що бонус був там найкращий і про цей банк мало хто знає, то рефералів там було найбільше. На одному з аккаунтів назбиралось 23 реферали, але бонус я отримала лише за 6. Мені вже навіть хотілося, щоб реферали скоріш перестали приходити і щоб в мене зникло це відчуття втрачених грошей. Ну але на другий день все це продовжилось і рефералів стало ще більше. Відео в Тіктоці отримало біля 100 тисяч переглядів, на Телеграм підписалось більше 400 людей. Аккаунти деяких банків в мене також закінчились і реферали просто приходили впусту. Але до того моменту я вже заспокоїлась і змирилась з цим. Адже цих банків взагалі могло не бути, а так хоч щось заробила. А вже під кінець третього дня потік рефералів почав потроху спадати. І вони хоч приходять ще й досі, але вже по 3-4 людини в день. Плюс іноді приходять додаткові 50 гривень від А-банку, коли люди роблять першу покупку в АТБ.
Ну і перед тим, як перейти до головних результатів, скажу, що я погоджуюсь з одним з коментаторів, який написав, що це такий собі арбітраж трафіку на мінімалках. Адже я хоч і заробила достатньо непогано, але знань у мене в цьому небагато. І я розумію, що якщо займатися арбітражем трафіку професійно, то можна заробляти реально великі гроші. Для прикладу, нещодавно я натрапила на класне відео Макса Льодіна про нішу мікрокредитування. За кожного проведеного клієнта там платять від 1000 гривень. Також Максим створив арбітражну команду U-Team, яка професійно займається арбітражем трафіку у різних вертикалях та географіях саме через YouTube. Якщо коротко, то вони знімають різні топи, порівняння, потім виводять їх у топ пошуку та отримують з них умовно безкоштовний трафік. І якщо у вас є бажання також спробувати себе у цій сфері, ви навіть можете потрапити до них у команду, в якій вони будуть допомагати вам з навчанням та просуванням ваших відео у топ пошуку. Ну або просто можете подивитися відео на їх каналі та дізнатися більше корисної інформації про арбітраж трафіку на YouTube з органіки. Посилання на канал Макса буде в описі під цим відео. Ну а ми нарешті переходимо до головних результатів нашого відео. Тож, скільки грошей мені принесло це одне TikTok відео. Давайте рахувати разом. Почнемо з А-банку. Оформили картку за нашим посиланням 54 людини, а загальний кешбек від банку склав 4400 гривень, без урахування податку. В минулому відео я сказала, що вони мене обманули і не підвищили бонус, як обіцяли. Але після того, як я виклала відео, вони нарешті все виправили. Відео, до речі, їм сподобалось, хоча і казала там про них лише погане. Далі в нас Сенсбанк. Тут наразі зареєструвались 49 людей і отримала я за це 5 тисяч гривень кешбеку, чому я дуже рада. Останній банк, в якому я можу нормально показати результати, так як в ньому немає лімітів, це Монобанк. На жаль, золоті часи рефералів Монобанку я пропустила, тому тут зареєструвалось лише 12 людей, за що я отримала 600 гривень. А далі результати буде показати вже важче. Так як через ліміти я використовувала багато акаунтів цих банків, тому можете просто повірити мені на слово. Перший це EasyBank. Тут я використала 7 акаунтів і загалом з них заробила 3900 гривень. Ну а другий це Таскомбанк. Тут мені вдалося заповнити 4 акаунти по 777 гривень і принесло мені це 3100 гривень. Ну і за їх правилами в наступному місяці мені повинні донарахувати ще стільки ж, так як вони сказали, що ліміту на накопичення бонусів немає. Але поки що я ці гроші не враховую. Ну і якщо скласти всі ці банки та гроші з рефералів, які я отримала, то виходить 17 тисяч гривень кешбеку. І якщо вирахувати з цього податок на прибуток, який ми сплачуємо нашій країні, то чистими виходить 13 тисяч 600 гривень, які я заробила всього за один TikTok. Так, деякі люди зареєструвалися з мого відео на Ютубі, але це дуже малий відсоток. Так як на Ютубі відео набрало рекордно мало переглядів. Для порівняння, один TikTok набрав більше 110 тисяч переглядів, а моє відео на Ютубі лише 5. Тобто це менше 5% від загальної кількості переглядів.
Ну, якщо ви запитаєте мене, чи легко буде повторити цей результат, то остаточної відповіді в мене немає. Так як відео, яке в мене залетіло, ви можете самі подивитись, воно дуже просте. І зняти таке може кожен. Я витратила на нього максимум 10 хвилин свого часу. Аккаунт також в мене був пустий, без аудиторії. Просто я вважаю, мені трохи пощастило, але так само пощастити може і кожному з вас. Головне просто хоча б почати робити спробу, і одного разу у вас обов'язково вийде. А якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково поставте лайк, це мені дуже допоможе. Дякую.